Баскетбольна команда «Черкаські мавпи» вперше за двадцять років завершила сезон із бронзовими нагородами чемпіонату України «Фавбет», здобувши перемогу в серії проти команди «Рівне-ОШВСМ».
Сказав хлопцям: хлопці, вірте в себе, команда не, ну це неможливо так влучати з таким відсотком три ігри поспіль. І просто потрібно бути більш сфокусованим в захисті і проявити, проявляти характер в кожному моменті, не давати забивати легкі очки. Та, і це зіграло на нашу користь, і ми змогли переломити серію.
У третьому матчі серії серед бронзових призерів найкраще зіграв центровий Андрій Агафонов. Він набрав дев'ятнадцять очок, зробив вісім підбирань і віддав дві передачі.
З цим составом, що в нас є на даний момент, це най... найсерйозніший результат, котрий ми могли добити. Це, є, мені здається, перша, перша бронза у цьому, у Черкас. Мені здається, у Черкас ніколи не було бронзи. Тільки чемпіонство, мені здається, вони вигравали раз і все. Я думаю, з цією командою це найбільше, що ми могли зробити. І ми це зробили.